Привіт! Ну що, ви вже відійшли від шоку щодо мого авто? Якщо ні, то правильно зробили, тому що сьогоднішнє відео також присвячене обзору мого авто, але обзор буде не від мене, обзор буде від відомого київського блогеру. Та наприкінці я вам покажу ще декілька емоцій від починаючих блогерів та водіїв. Тому не будемо гаяти часу, починаємо наш сьогоднішній випуск і зараз переносимося на тиждень тому. Я їду на обзор свого авто до відомого київського блогера. Ви його 100% бачили, ви його 100% знаєте. Дам підсказочку. Колись він був власником Ягуару, зараз він власник Зікеру 001. Ну що, вже гарячіше? <laughs> Да, я їду на обзор до Юрца з каналу Tesla Taxi. Він подивиться своїм професіональним авторським поглядом і оцінить або обісре. Він сказав, що чесно буде дивитися, тому оцінить або обісре мою автівочку. Ну що, погнали?
Що ми робимо тут? Ми чекаємо Katrin, вона купила нову тачку.
А, я не знаю.
Не знав? Коротше, ну, купила нову тачку. І ще ніхто не знає, яку. І ми теж не знаємо. І тому її чекаємо. І зараз, коротше, вона приїде, і ми такі, типа, ну, либо зацінимо, або не зацінимо. Но є спойлер, що її взяли в Prime. Якщо її взяли в Prime, то в мене є припущення, що це може бути Jaguar I-Pace, або це може бути Audi e-tron, або Mercedes EQS. Але я сподіваюся, що людина в здоровому глузді, ну, таку машину для роботи в таксі купувати не буде. Здогадок у мене більше ніяких немає. Ну, я сподіваюся, це не I-Pace, чесно.
Їду і думаю, хоч би він не обісрав мені авто. До мене сидяться пасажири, і всі як один кажуть, що дуже класна автівка, дуже крута, дуже розкошна. Я думаю, але це ж Юрець, да? Ми ж всі знаємо, що це блогер, який каже чесно і те, що думає. Я ж кажу, це його авторська методика підходу до обзору. І, блін, щас почне мені, то там трясеться, там щось не те. Ну, я, знаєте, головне не замкнутись після цього в собі і не продати тачку. Ой, та я шуткую, я думаю, що йому сподобається, але все ж таки, да, я думаю, що зауважень буде багатенько.
Ну, я поки що в зеркалі нікого не бачу. В зеркалі заднього виду. Так, ну, вон їде якийсь Lexus 3.5. Ні, ну я сподіваюся, що це електричка. А, ну Lexus ES, звісно ж, це може бути, але ES тепер беруть в Prime в останньому кузові з 19-го року. І коштує він, стартує десь від 32. Від 32 десь. Ого, Ярик, тут Katrin полетіла? А ну-ка, перезнімись. Так, а ну-ка, щас, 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 щас. Нет, а, то не вона. Ні. BMW тройка купе.
Червоний колір ж не беруть, вроді ж, да?
Чорт. То я думав, то вона з заносом полетіла, прикинь. Це був би хітяра.
Мені це.
Єбіт. Не, ну. Не, ну тут однозначно красава. Блін. Все, це найкращий варіант, який можна було очікувати. Ну, це я думаю, що це Єшка. EQS чи EQE? А ну-ка. <laughs> Привіт. Привіт.
Єшка, да.
Так і думав, да?
Офигеть. Ні, не думав вообще, навіть не очікував, що це буде Єшка. Дуже радий за тебе, чесно.
Що ти думав, розказуй.
Я думав, ми.
Привіт.
Привіт. Привіт. Ми, короче, сиділи і припущення в нас були. Я кажу, в такому бюджеті, ну плюс-мінус, я ж думав, якщо ти продала свою за 28, давай.
Давай, щоб видно було, давай.
Ти ж продала свою за 28, то я думав, да, як я думав, якщо в бюджеті 28 плюс трошки добавить, то я думав, що ти могла взяти либо I-Pace Jaguar, либо e-tron.
Да. І ти бюджет.
Я якраз кажу, ну самий хужий варіант — це I-Pace і e-tron. Хоча, ну, типа, для прайму. Ну,
Подожди, була ж наводочка, я ж казала, що ти вже таку автівку похожу обсирав.
да, обсирав. Так я обсирав і I-Pace, і e-tron.
<laughs> А, та ти перебирав, да?
Так, а EQE в мене ще не було на тесті, була EQS SUV.
EQS, да. А я ж кажу, я ж знаєш, так издалека, що був Мерс, ну був Мерс.
SUV. Да.
Ну що, давай оглядати.
Конечно, конечно. Не, ну виглядає офігенно.
Давай, да, давай ззовні. Моща?
Моща.
24 рок. Рік.
Ну, підлітала ти мощно.
<laughs>
Да, красиво було. Сначала там BMW тройка летіла, но я думаю, ну точно.
А я їхала так, а думаю, та ні, так щоб типа запалюсь, поїду аж отак от, щоб точно вже не очікували.
Да.
Ви ж, мабуть, дивились сюди, да?
Я думаю, якби ти тут проїжджала, я б не подумав на неї.
<laughs>
Чесно, я думав, що чесно, якось так <laughs> припущення було, що буде I-Pace. Не, ну офигеть. Так, блин, давай, подожди. Сейчас ми зацінимо самий перший. Та не, ну все.
Опа, нема, нема, да? Дотяжечки нема, все. Зато дивись, Юрець, дивись, смотри, відкриваєш, дивись, час почекай.
Все, поехали. <laughs> Я. Так, давай.
Так от сідаєш,
Так.
а штани чисті.
Ми сідаємо. І в мене вже вся нога в говні. Все. Ну, це плюс.
Ніфіга собі, да? А штани чисті.
Ніфіга собі. Ні, ну, да.
Отак от виходиш, і штани чисті.
І чисті. Повезло.
Все, а ну пробуй.
Сісти?
Штани чисті будуть чи ні?
Ні, ну там в мене будуть чисті.
<laughs> Ну все, бачиш.
<laughs> Офігенний. Єшка. Ну, давай так. Основна претензія у всіх була, що типа до задніх сидінь. Ну, та вроде нормально.
Ага.
Да?
Норм.
А ну, да?
Дуже багато місця.
Нормально? А ну-ка.
Сторону.
А, та ні, нормально. Та ладно, та не може бути.
Який у тебе зріст?
1,90 м.
Ну, на 1,90 м.
Та не може бути, щоб тут стільки місця було. Та я тобі серйозно говорю, я дивився этот, EQS, S, так там якісь сідушки короткі були. Ну, коротше, чесно, я здивований заднім рядом сидінь. Я був впевнений, що для пасажирів буде вообще, типа, фонарь. Хоча ціна цього автомобіля, ну, подарунок, скільки приблизно 32?
Ціна цього автомобіля 32. Ти серйозно думаєш, що EQE 24-го року коштує менше 50?
28? Конечно, не?
<laughs> Ні, ну я його взяла менше, да, 40 з плюшнім.
Да. Ну, естественно.
З лишнім, да.
А, 40 з лишнім. А, ну ладно, ладно тоді.
Але на ринку я бачу, що вони коштують 50 мінімум.
Я просто коли дивився, то я бачив і по 32 варіанти, і по 33, і именно є ж.
Серйозно, 24 рік.
Ну, я не пам'ятаю рік.
EQE, 24 рік.
Не пам'ятаю рік. Я тому й дивився EQS, бо EQS якраз коштував 48-50 з гіперскріном.
Ні. Ну я його взяла 40 плюс, але я бачила, що на ринку вони по 50 плюс. Тобто я вже думала його, якщо не візьмуть в Prime, якщо, ну, якось не піде робота, то в принципі, якщо продасти, то.
Офигеть.
А EQS ти не розглядала вообще? Великий, типа, да, для тебе?
Ні, EQS, так це ж таки, вони ж по формі однакові, по салону однакові, ну, окрім, звісно, торпеди, там EQS торпедка така прям вся мощна на моніторчиках, та й ззаді, наче в моніторах.
Угу. Ага.
Але
Ага. От ми думали, ти так подлітав. <laughs> Да.
Да? Це по ощущениям було так.
Ну, там просто там хтось летів, да.
Ось. А по формі, наче воно все ж те ж саме, що EQS.
Так, 20, 20, що в тебе тут? А що за резина?
Не знаю, це типа рідна.
Рідна. Просто ми вчора тут тестили якраз.
Але вона не всесезонна, треба купляти.
Ну да. Ми вчора просто тестили. А, Pirelli, Pirelli. Так. І що ти будеш ставити? Давай, ну-ка, давай, угадай.
Я не знаю.
Не знаєш? Ну, можемо посоветовать, конечно.
Не знаю. Я тут бачила твій останній ролик.
<laughs> Да.
<laughs>
Думаю, может, это, да, на двадцаточки кинуть. Надо Мишлен ставить однозначно. Однозначно.
Так я ж не шарю, це двадцятка, да? А, R20.
Двадцатки, да. Ну, дивись, Мішлен буде коштувати 15 за колесо, десь 13-15.
Ну ти ж кажеш, ти ж там пропаганда у тебе китайських, да?
У мене не пропаганда.
<laughs>
Ні, я просто кажу для таксистів. Типа, для таксистів.
Ну я не ганяю, тому мені, в принципі, можна.
Да, от в мене, типа, основний посил, мало хто розуміє, всі такі сразу, там в мене на BMW Мішлен. Та при чому тут на своєму BMW X5 до таксиста? Я знаю таксистів, не понаслышке, да, я з ними спілкуюсь постійно. В коментарях всі такі красавчики, там ми на мішках, ми на контиках, но людина, яка пригнала собі авто з Америки на континенталях або на Мішленах, це не значить, що вона їх купила за 80 тисяч або за 70, вони йому просто дістались. А потім, коли він починає обирати собі гуму, вони починають лізти в OLX і купувати 5-7-літню вот эту преміальну, там, типа Continental, Мішлен. І що делают продавцы? Ти ж не купиш правильно там 19-18 года резину. Поэтому продавцы беруть, перебивають рік випуску на 23-24, і вона улітає аж бігом. І ти на 8-літніх таких мішках. О, сука. Я тоже так хочу. <laughs> И ты, получается, на 8-летних мишках вот это гоняешь и думаешь, что ты красавчик с модным названием, а по факту в тебе резина говно, короче. Поэтому я говорю, что лучше новый Китай купить, два сезона откатать, чем премиум бэушный, перебитый, короче.
Коротше, тут реклама, да?
Да. Вот.
<laughs>
Це значить, що він в тебе задньопривідний.
Да.
Це він в тебе задньопривідний. А, скільки кінських? 260? 280?
По-моєму, 280, 285.
280. Та ні, ну класний апаратик, ти ж наш прокатнеш трошки? Да?
Ну, конечно, там можеш за кермо сісти.
Тобі так скажу, мені дуже подобається, чесно. Я не очікував.
Класно.
Ярослав, а ну-ка залізай назад. А ну-ка. Давай зацінимо, як ти там ззаді сядеш. Так. Прайм? Прайм?
Зручно.
Прайм?
Щось не відповідає.
Прайм? <laughs> Так, тримай.
Ну, пасажири настільки довольні, що просто всі коментують.
Та я. Ти що? Щас я.
Ага.
Ти попробуй тут бути недовольним.
Всі кажуть, що дуже класна тачка, що дуже круто.
Офигеть. Та вона офігенна.
Дивись, тут є CarPlay, да? В Теслі не було.
CarPlay.
В Теслі не було, і це було дуже незручно.
Угу.
Тут є CarPlay.
Угу.
Тобто тут же, бачиш, і німці постаралися. Потім тут можна регулювати, зараз показую. Комфорт нажимаєш, комфортна підсвітка. І тут можна, бачиш, такий колір, а можна, допустим, там такий колір зробити.
О, оце кайф, да.
Воно ввечері взагалі настільки кайфово, що, ну, пасажири сідають і такі: "Офигеть".
Угу. Ага. Ну просто в мене ж така сама фігня.
Да?
Ну да, у мене ж теж Ambient Light, я теж знаю.
Ну, типу, можна прям міняти отак, да?
Да. Ну, теж кайф.
А, круто. Ну, типу, у мене перша тачка, коли можна таке робити, і це. <laughs>
А, блін, ну світиться офігенно, да?
Ага.
<laughs> Ти маєш на увазі, ну, те же саме.
Щас виламає. <laughs> Я очікувала, що ти будеш оце от прям робити і ось тут одразу просто.
Ото, на 5. Я не буду. Це ж твоя машина.
Та роби, та ти ж, слухай, та ти на обзорах, що всі свої, ти ж <laughs> тюкав всі, наоборот, чужі, на свої ти казав, що класно.
Я ж. Так це. Ні, подожди, дивись. Що я сказав в тому відео? Що це все не має значення, тому що в Ягуарі в мене все було рівно те ж саме, і це не значить, що коли ти їдеш, воно так само рипить. Просто в мене був такий типу прикол, да, що якоби чому Зікр зробив так, і всі кажуть, ну це з міркувань безпеки, щоб там чуть що, щоб тебе не вбило. Я думаю, ну окей, а що в Мерседесі S-класа в 222-му немає такого? Там теж ж безпека, ну, типу, знаєш, і в Зікрі теж безпека, якщо там взяти по світовим стандартам безпеки, то там теж я взагалі не парився.
Ну це терпімо, да, для тебе, якщо, да?
Ти що думаєш, я їздив, шатав його, так?
Нормально. <laughs> Ну да.
Ні. Просто я знав, що воно є. Типа, це було трошки обидно, да? Бо ти, типу, такий нажимаєш, а воно таке, ну, щас, да. Щас, щас. Ну, от оці звуки. Оце мене, да, я такий думаю, ну і що?
Да. Ну нормально, да.
Це не то, що я такий там, все, якщо я тебе не беру, ти тільки Rolls-Royce Phantom, короче, мені давай.
Дивись, так от, типу, робиш. Тут це швидка зарядка, сюди кладеш телефон, і воно заряджається там.
Ну це, кстати, вообще отстой.
І воно тут швидко заряджається. В Теслі був отстой, отстой.
Да. Я маю на увазі, що ти положила і поклала, і все, тобі не видно, що там відбувається.
А ось тут, ну да, оце да, мінус.
Вообще, ну, типу, таке собі.
Тут пробігу взагалі, он, скільки там написано, не написано. Ну, коротше, тут менше 30 тисяч пробігів, там 20 з чимось, чи 24, чи 23.
Угу. Ну, я тобі скажу, це і поприємніше трошки, чим SUV.
Прикинь. Поприємніше.
Да, все якось
Може, ти просто любиш седани? Ні?
більш кучно там все. Ну, а моніторчик так само. Так.
<laughs>
Вообще пофіг все це. Це все вообще пофіг. Блін.
Огонь, да? І ти дивись, тут є, от нажимаєш кнопочки, хлоп.
Та ти що? Угу.
Ну, звісно, назад треба отак от, да, робити.
Нічого. Да.
Тут під цим теж, бачиш, типу, місця, ну, багато місця. Ну, під цією торпедою ти можеш сюди щось класти.
Угу. Угу.
Ну, звісно, оце тут, типу, кнопочка, хлоп.
Ну, я тобі чесно скажу, я офігевший від цієї машини. Я був впевнений, що вона дуже маленька.
Скажи.
Чесно тобі скажу, я був впевнений, що вона взагалі.
На EQE ти думав, що вони маленькі?
Я думав, що вона дуже маленька. Я був просто майже впевнений.
Ні, вони ж однакові з есками. Вони просто по наповняємості інші.
Я тому навіть Єшку, ну, по бюджету, типа, в мене Єшка би вийшла би, ну, EQE взяти, але я її навіть не дивився, бо я був впевнений, що для мого зросту, типа, і взагалі вона маленька, і для пасажирів там місця не буде, знаєш. Так.
Ну, пасажири взагалі дуже, дуже кайфують.
Та ти що, я уявляю, ще коли
Вони прям, ця підсвітка і музика, тут чистий такий звук, що просто.
під'їжджає малишка на Мерседесі, блін, та ти що це таке?
Та той чувак тут прям сидів, каже, а може я сюди сяду? Це ж по прайму вже.
А чувак не робив так: "О, Катя, ну ви мене, конечно, о, Катя".
<laughs> А, ні, як Юрій, да?
Не? <laughs> Да.
Ой, Юрій. Ви мене, конечно, ой, Юрій. Юрій.
Ні, не робила так?
Ні, він каже, от я їхав з дівчатами таксі колись, я бачив, що вони їдуть. Я їхав в класних тачках. Ну так, щоб це була комбінація, каже, щоб це була комбінація класна тачка і дівчина, ну це просто, я в шоці. Я не можу прийти в себе. Він їде.
Офигеть.
А в мене камера тоді була вимкнена, думаю, блін, це по типу Юрій.
А, блін. <laughs> Да.
<laughs> Це точно так же, це комбінація. От розумієш мене? Комбінація. Знаєш, Мерседес, це ж типа на лайті, ти живеш на лайті, от тобі нікуди поспішати. Ти вже
Ну тут же ж без пневми, правильно?
без. Ти такий вже, знаєш, вже добився всього в цьому житті, їдеш, і як будто у тебе Заробіток з таксі.
Без. Ти добився всього в своєму житті і поїхав таксувати собі, бля, просто.
<laughs> Да. Ярик, як тобі?
Мені дуже подобається.
Я вообще,
Кайфово?
Чесно, чесно.
я варений, чесно. Це краще, ніж.
Це добре, що ти не на Ауді приїхав.
<laughs> Ти не любиш Ауді?
Ні, я фоткав просто, їхав на світлофорі, стояла переді мною. Я думаю, і мурахи аж так пішли. Думаю, Юра каже, якраз повинна під'їхати.
А я кажу, хай не дивиться по сторонам, <laughs> щоб не спалити.
Це теж сказав.
Ну, він круче, ніж SUV, я тобі чесно
<laughs> Ну я й не бачив.
Да?
кажу. Ну, да. Ну, він їде, я тобі говорю, я просто не можу зрозуміти, навіщо. Ну, тут немає ж пневми, наскільки я розумію, тут немає, не, бо вона їде нормально.
М'яко, так?
Да, м'ягенько.
Так вона на брусчатці, ти їдеш, ну, майже не колотить.
По кайфу.
Ну, типу, колотить, звісно, як і всюди, але для мене в порівнянні з вайкою, ти розумієш, да, вайка, яка просто вона, да, дубова капець.
Угу. Угу. Вайка дубова, да, по бруківці, да.
І потім сідаєш сюди, а тут тобі кажеться, взагалі нічого не чуєш.
Угу. Ну, вона жорсткіша трохи, ніж Зікер, але їде приємно. І этот, я так розумію, до гальм треба адаптуватись, бо вони такі, типа, ватні, да? Чи це такі налаштування?
А я не знаю, це так як було, так і є ось зараз.
До речі, в SUV я взагалі от тоді поїздив, і я зрозумів, що мені там гальма взагалі не подобається, бо ти звикаєш до гострих.
Тут є вибір рекуперації, але вона все одно у тебе в Зікері можна користуватися однією педаллю, як в Тесла.
Да. А тут немає, я думаю, через це, да.
Тут так не можна. Але тут можна, тут є оце, нажми. Бачиш, сильне.
Ага, да, тут треба постійно вмикати, кожен раз, коли ти.
Да.
Я зрозумів.
Оце таке є.
Оце мені теж тоді я не зацінив, що треба кожен раз вмикати собі сильну рекуперацію. І це все.
Але все одно воно не зупиняє повністю. Тобто воно їде і притормажує просто сильніше.
Це просто для мене це все значить одне, що це машина максимально близька до бензинової. Тобто це не робили як ізначально електромобіль. Це першочергово бензиновий автомобіль, який переробили в електро, і тому він відчувається максимально як бензиновий.
Думаєш?
Тобто тут і рекуперація не така, і, ну, типу, знаєш, немає оцієї фішки електромобіля. Давайте, ти що, ми ж на Мерседесі, ми всіх пропускаємо.
<laughs> Нам нікуди спішити. <laughs> Нам цей світ абсолютно понятен.
Да.
<laughs>
Та ну ти що? Ну, я тобі чесно кажу, що я отримую естетичне задоволення більше, ніж на Зікрі в два рази. Чесно.
Вау!
Оце все.
Ну це можна занотувати просто. Оцю фразу там десь я.
Оце все мені подобається більше набагато. І я прям це казав і по SUV-шки, що от коли все, що в тебе перед очима, оце просто космос. Взагалі, ну такого в жодній машині немає. Якби ще тут був гіперскрін, плюс, бо я ще тут EQS-ку розглядав з гіперскріном.
Воно.
Там взагалі ще круче. Але оце просто офігеть. Бо так само ж, так само на 223 Мерседесі.
Скажи. Давай закриємо, щоб типу.
Я ж їздив коли драйвером на 223, там все ж те ж саме. Ти їдеш, ну це просто кайф. Тому ти тут отримуєш.
Це мій перший мерс. От як у мене Вайка була перша Тесла Вайка, оце мій перший, ну, в житті мерс, за який я сіла.
Угу.
Тому мені ні з чим порівняти, але дуже круто.
Офігеть. Ну, я чесно, мої, знаєш, які враження зараз перші?
Ану.
Що я би отак от взяв би, наверное, Зікер би поміняв. <laughs>
Я думала, що скажеш, викинув би тебе з машини, то поїхав би.
Поїхав би по малишкам якимось.
<laughs> Да.
І добре, що ми зараз зустрілись, коли трошки потемнішало, що ми можемо от эту всю красу подивитись.
Да, воно світиться, да, круто.
Да.
Коли темно взагалі. Та ти ще й не зацінив, тут же ж Лючок є.
Лючок.
Дивись, зараз притормозимо.
Отак, да, тут?
Да.
Ага. Я здогадався чисто.
Лоб і поїхав.
Да.
Тут можна його взагалі закрити, і щоб не було панорами.
Ага.
А можна.
Все, більше ні? Да? Ага.
Ні.
Я люк дуже люблю. От, до речі, в Зікрі мені не вистачає люк, а ще там заклеєна термальною плівкою, щоб сонце не жарило влітку. Блін, ну як тут красиво. Ну, це, звісно, ну, ти ще ти колір вибрала, і він такий прям як для дівчинки, знаєш. Це дерев'яшка или пластик?
А я не знаю, до речі, мабуть, пластик, мені кажеться.
А ти що там ззаді, Ярик?
Кайфує, не?
Кайфуєш?
А, правильно, пообтирай мені там білі ці.
Я ні.
<laughs> Та я шучу.
Тобі пасажири тут все по Ярослав, тримай.
А тут немає регулювання задніх?
Сидінь нахилу.
Ні, нема. Ні, нема.
Бо мені здалося, що тут є поперечна підтримка, але я пошукав кнопочки, нічого не знайшов.
Ні, нема.
Блін, як?
Тільки передні.
Реально, як красиво тут.
Ну все, а я їхала, записувала відео, що дай Бог, щоб він зараз мені не обісрав <laughs> тачку. Щоб все було нормально, тому що я подивилася твій ролик з тим мерсом, думаю, ну все, зараз буде щось мені тут. А ні, каже, класно.
Ну, скажу тобі відверто, мені цей Мерс більше подобається, ніж той. Я би SUV після того, як я його взяв, я його насправді тоді брав, щоб кайфануть.
Ну все.
І я був розчарований. Цей Мерс мені подобається набагато більше.
Ще й штани чисті, да?
Да, блін, так, блін, я вже, чесно, зараз би поїхав би Зікр продавати вже все, міняти на этот.
<laughs>
<laughs> Я не очікував, чесно. Я ще хочу один раз сісти на заднє сидіння. І.
Ну, то буде дві тачки Mercedes-Benz. А воно так пише, я сама себе викликала в таксішки, думаю, ну подивлюсь, як воно взагалі там, типу.
Ага. Ага, як пише?
Пише Катерина, білий Mercedes-Benz, який є 350+, і воно оце така строчечка, прям мощно, думаю.
Білий Мерседес. О, прикольно. Ого. Так, ну в Black тебе не беруть.
Взяли.
А, взяли?
А хочеш, я ти розповім, що було?
Давай.
Коротше,
Блін, тоді всі ті таблиці, це чос. Ну, розказуй.
<laughs> ну прикинь, як воно, відеоконференція. Вона мені каже, що а її нема в списку.
Так. Да.
Типу, ми не можемо її додати. Я кажу, ви бачили цю тачку? Кажу, ну, типу, як це ви не можете додати цю тачку? Ну, це космодром просто, це, блін, 24-го року автівка, це новьё. А вони ж взагалі модельний ряд з 22-го починається.
Угу.
Ну, типу, це взагалі нова модель. Я кажу, ну, ось так, типу, я кажу, а можна щось зробити, якийсь запрос там кудись?
Угу.
Вона каже, можна, але ніхто їх не розглядає і одразу на ранок кажуть, що ні. Ну, типу, є список, все, до побачення.
Ага.
Я кажу, ну давайте спробуємо, тому що ну вони повинні таку тачку подивитись і розглянути, тому що ну це ну, вони будуть жалкувати.
Угу.
<laughs> Дзвонить вона мені в понеділок, каже, вас пропустили в Uber Black. Я кажу, та ви що?
Круто.
Він каже, ну так, просто відповідь, так пропустити все. Я говорю, я в шоці, ви перша, ну, типа, за цю історію, яку вона працює там, що типа взяли автівку отак от просто тому, що водій настояв, вони подивились і Все.
Угу.
Сказали, класна автівка, беремо.
Крутяк.
Ти прикинь? Хоча в списку пишеться, що EQE проходить тільки з 2010 року в комфорт. А я думаю, який 2010 рок, якщо модельний ряд з 22-го?
Угу. Угу.
Ну, типу, бред, час.
Ну, ты скажи, голова, ты посмотри, машина, год выпуска 22 только. Який 2010?
Я не знаю, який список.
Короче, я тобі скажу, що мені більше, ніж Zeekr подобається. Вообще. Я, до речі, коли ж обирав машину, я до EQS не доїхав, тому що в мене не вийшло, ну, типу, сторгуватись на мій бюджет. Я, типу, думав їхати, не їхати, але якщо я по ціні вже ніяк не влажу, знаєш, то я думаю, ну, ще їхати, дивитись, просто поки, ну, типу, просто кататись на машині, на яку в мене немає грошей, я думаю, навіть не буду.
Угу. Ну, смисл. Ще сподобається, да?
І зараз я, звісно, офігіваю. І чесно тобі скажу.
Кайф, да?
Ну,
Ну, EQS, оце ж все в моніторах, да? Це...
ні, там є або такі самі, або гіперскрін.
Я просто читала, чим вони відрізняються. Вони відрізняються чисто цими кінськими силами та батареєю.
Там ще щось плюс-мінус по комплектації.
А оце по комфорту.
А в тебе є, а в тебе немає проекції, да?
А це за що? Оце може?
Ні, це парковка, це камера 360.
Ні?
Ні, проекції в тебе немає, там би була така штука з цим, з отражателем. Вот. То есть там в плюс в комплектації по фарам, по, ну, проекція, там, поняла, плюс-мінус. І, типа, ціна відрізняється, але в принципі, та ні, ну ти що, вона така приємна, прям, ну, красива.
Це ти ще сидиш, да, підлаштовано під мене, да? Якщо б ти ти розложився вже.
Ні, я собі, ну, конечно, та ну ти що, я би і не вліз.
<laughs> А то дивись, зараз ще вийдемо.
Вообще кайф. Просто кайф.
Тут ще Мерседесу там от світиться, отак от, типу, відкриваєш двері, ну тут воно не видно, вийдемо на вулицю.
Ага. Угу.
Типу, Мерса взагалі дорого багато там. У мене пасажир так виходив, каже: офігеть, а ви почекайте, почекайте, не уїжджайте, дайте я засніму, як ви будете уїжджати.
Ага.
І такий, знаєш, такий відкриває, типу, отак от веде, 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 такий закриває, уїжджай, типу, такий, <laughs> уїжджай.
Да. Кайф. А, ну еще ж типа в EQS дотяжки, естественно.
А, ну да, як же.
Ну, я бы ради дотяжек бы, наверное, все-таки трошки докинув. <laughs> Не, ну блин.
<laughs> Що, сідай назад, подивишся ще раз.
Офигенно. Офигенно.
<laughs>
Офигенно. Ну и музончик бы хотелось заценить.
А, точно, давай.
Да? Давай.
Я... М? Скажи, вже чисто.
О, офигенно.
Кайф, да?
Да. Дуже класно.
Ау!
Офигенно вообще. Дуже кайфова машина. Дуже. Прям вообще неочікувано. Знаєш, я просто, ну, типу так, знаєш, заграюсь. Блин, ну так мені трошки обидно, що вони не заморачувались на рахунок цього пластику, всього, знаєш. От ти вроде би дивишся, ну так все офігенно, ну просто.
Ну, типа тут тільки, да, пластик.
Але ти дивишся тут, немає алькантари. Ну, хоча в топовій по-любому є алькантара. Але так от дивишся, просто взяти, допустим, Zeekr, да, чому я від нього був в захваті, бо там ти береш мінімалку, і ти там отримуєш все одразу. Просто, типу, відрізняється від максималки, там уже пневма, там поворотний екран, електричні двері, все. Але в принципі в усьому ти отримуєш максимум. Ну, блін, ну зато, да, вот это все, воно компенсує. Ну тут просто кайф вообще. То мені подобається дуже чесно, я тобі скажу. Я не очікував, що я буду таке розказувати.
<laughs> Та й навіть я не очікувала, що таке будеш розказувати.
Я думаю, ми будемо трошки парафінити машину, там такі скажемо, та, ну таке, типу.
Я чесно думаю, якщо ти прийдеш на iPace, то там його розірвемо щас, думаю. <laughs> Огонь, вообще. Я думаю, що ти будеш сама крута таксістка на сьогоднішній день. Ну, мені здається, що кращого немає нічого в таксі зараз. Ну, я думаю, що да.
Думаєш, це найкрутіше?
Ну, я бачу, що там інколи там в Тіктокі хтось знімає, типу там на S-класі, або там на кубіки, от це все. Але ж це, ну, це типу просто контент для хайпу, це не людина, яка працює в таксі. А от именно на постоянке для роботи в таксі, оце, типу, мені здається, на сьогоднішній день найкраща машина, яка там. Ну, именно в плані естетичному і отак от по відчуттю в салоні.
У мене всі люди питають, чи не жалко мені тачку. А я кажу, да, жалко. Ну, типу, чесно, жалко, але ж, ну, типу, вона для цього і бралась.
Ну, в першу чергу, ти ж для себе, щоб ти кайфувала. Блін, ну як тут красиво, я в шокі, конечно. Скажи. Сейчас, ну ладно.
Мощно, ну, розкошно.
Да? Ну да.
Прямо слово розкошно.
Вообще. О, можно так сидеть себе, короче, ловить заказики, да? О, есть.
О, знімай.
Ага, прикольно.
<laughs> Тоже дорого-багато.
<laughs> Так. Па. Ну круто. Тач. Эти реснички. Та ні, офігенна тачка. Я тебе вітаю, чесно.
Ну все.
Це кайф.
Якщо будеш бачити по місту, можеш маякувати, да.
2668, все.
То це свої їдуть.
Да.
<laughs> О, глянь, два біленьких.
Да. В салоні Мерс вообще на порядок круче Зікра.
Мощніє, да?
А ззовні мені все-таки Зікр більше подобається.
Розкошніє.
Бо він, ну, у нього, типу, вид незвичний такий. А в салоні Мерседес однозначно просто кайф. Ну, а знаходимося ми в салоні постійно, правильно?
Бачиш, на одеських номерах.
Да.
У мене питали, ви давно з Одеси приїхали? <laughs> Кажу, ні, з Одеси недавно, але я не одеситка. Ну, я вирішила оставити, а чого ні?
Клас.
Ну все, зацінили?
Зацінили.
Ну все класно. Значить, наступний ролик буде вже у мене зміна таксі.
Ти зацінив?
Просто як я їжджу з пасажирами. А на цьому все.
Я думаю, що Ярик зараз буде собі придивлятися вже не BMW, що він там, п'ятерку, да? А вже такий Mercedes EQE зараз буде дивитися.
<laughs> Так, де тут <laughs> в лізинг?
Пойдет. <laughs>
Ось такий у нас вийшов з Юрцом пізнавальний, емоційний і душевний обзорчик. А наостанок я вам покажу щас ще декілька емоцій, як і обіцяла, від починаючих блогерів та водіїв. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Що, які думки, яка ж все ж таки тачка?
Та поки що не знаю, я гадав Люсід, бо ми там чатом якось спілкувалися, але так і не дізналися, що за автівка.
Не призналась, да?
Мабуть, да.
<laughs>
Може Audi, може e-tronчик, може Volkswagen ID-шечку.
Ну ось дивись, тут два ряди автівок. Ось перший ряд і другий ряд. Ось.
Та ну, Mercedes?
Ось дивись.
Чи ну, якась електрична, мабуть.
Ну, да, електричне. А ну, як...
Ну тут єдиний Мерседес я бачу електричний.
Коротше, думаєш, що Мерседес.
Ну да.
Ну, правильно?
Серйозно?
<laughs> Да.
Офігеть, я в шоці. Оце так. Я так.
<laughs> Ну, як тобі?
Я думав Audi, думав там, ну, ID-шечка, ну Mercedes. Це капець.
Мерседес EQE 350 плюс 2024 року.
І ще й до четвертого. А ти купила, і це твоя?
Що? Да, це моя. Давай, обсматрюй.
Вони ж, мабуть, дорогі, це капець.
Капець дорога.
Двері не відкривається.
Ні, відкривається. То ти просто ломишся в чужу тачку, тому вона не відкривається. Ой.
Ого, ти що салон?
<laughs>
Ти білий, ти як ти будеш працювати? Ти ж якийсь там.
Бачиш, які дорожки. Це явно не для таксі. Ну це я вже випачкала, а там далі, якщо відкриєш, то відкрий задній ряд.
Та да, та да. Офігеть. Ну-ка. О. Та ти що, це салон.
<laughs> Тут би і жив, да?
Це така. Та, конечно, конечно. Ну, це тільки для прайму. Я гадаю, тут нічого іншого не <laughs> Не знаю, не знаю.
Тільки для прайму. Як думаєш, мене взяли в прайм? Ну як думаєш, така тачка взагалі може пройти?
Та, конечно, повинні взяти. Конечно, це така тачка, ти що. І панорамка, і все.
Ну все, ти тільки що відкривав двері машини з прайму.
Я в шоці.
<laughs> Все.
Ну, молодець, ти молодець.
Друзі, хочу залишити свої враження при поїздці на Мерседесі EQE 350+. По-перше, це взагалі тачка іншого рівня. От загалом я не пам'ятаю, коли останній раз я їздила хоча б на чомусь подібному. Ні, хоча пам'ятаю, моя Катруся катала мене на Tesla Model Y. Але це не зрівняється просто ні з чим. Я тільки що сиділа, регулювала сидіння під себе і трошечки піснула. Ви подивіться на цю систему. Воно ж повторює повністю сидіння. Я собі там понатикувала, відрегулювала, і я тут верещала. Звісно, я отримала в лоб за те, що я цього не засняла, але факт. Але факт. Ви подивіться просто на ці краєвиди. Боже, як воно гарно. Хочу Мерса тепер. Нахіра мені той Форд? Я хочу Мерседес.
Ну що, готова побачити мою тачку? <laughs> Готова? Дивись, на парковці є багато автівок. Що, є варіанти? <laughs>
Надо выбрать самую классную бибику. А где, в каком радиусе смотреть?
Ти думаєш, що сама класна бібіка буде, не?
Ну, не вот это, надеюсь.
<laughs> Коротше, не повірила, що от це, да?
Надеюсь, не вот это. Ну, и не вот это.
Ну там холодно.
Холодно?
Да.
Холодно.
Це гаряче вже.
Мерседесик беленький, красивенький. Вау. Боже, это прям я оделась как раз под цвет твоей новой бибики.
Вон тіпочки вже дивляться, да, на нього.
Вау, божечки, кошечки.
<laughs>
Я не ожидала такое.
Розпаковка чек. Ну що, відкривай салон.
Можно, да?
Подивись, да. Просто тяні.
Просто тянуть? Вау, боже мой, какая бибика красивая.
<laughs> Ну як тобі? Біленьке, свіженьке.
Ой, вообще, я в восторге. До свидания, женщина.
<laughs>
Мы залишаємось.
Все. Все, отжали тачку. <laughs> Ярик, ти бачив ці закази в праймі?
Так, хрест це.
925.